Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Христос хрещається в річці Йордан. Православні та греко-католики святкують Водохреща. Це третє найбільше і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу. В цей день згадується і прославляється євангельська подія хрещення Ісуса Христа у річці Йордан святим Іоанном Хрестителем. У Святому Письмі сказано, що під час хрещення на Ісуса із неба у вигляді голуба зійшов Святий Дух і пролунав голос Божий, тому свято і називається Богоявленням. Вважається, що в цей день вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Одна з традицій цього свята – хресна хода до водохресної ополонки, яку називають Йордань, і масове купання в ній. Як святкували Водохреща рівняни, дізнавалась наша Ірина Лаговська. Подробиці дивіться у вечірньому випуску новин. Побоювання мешканців області щодо зростання вартості проїзду таки справдилися. Перевізники аргументують це здорожчанням пального, яке за тиждень у ціні підскочило на гривню, а також подорожчанням автозапчастин та зростанням мінімальної зарплати. Адже це своєю чергою тягне за собою збільшення податкового навантаження на підприємців. Як зазначає начальник обласного управління інфраструктури та промисловості Федір Місюра, наразі їм вдалося домовитися із перевізниками знизити ціну проїзду. Далі пряма мова.
На міжміських маршрутах це протяжність понад п'ятдесят кілометрів, вартість становить шістдесят копійок за кілометр, а на приміських маршрутах шістдесят п'ять. В окремих районах, де надзвичайно погане дорожнє покриття, і, можливо, буде трошки більше шістдесяти п'яти копійок, хоча я надію, що все-таки воно залишиться шістдесят п'ять. Але враховуючи те, що відстань маршруту буде невелика, воно не суттєво позначиться на вартості проїзду. На деяких районах, на деяких маршрутах вартість вже піднялася. І перевізники по деяким маршрутам пообіцяли її знизити до тих домовленостей, які була. Для прикладу, Березна подали розрахунок на сорок сім гривень із тридцяти п'яти. Знімуть на п'ять гривень дешевше. Так само Рівне Вараш подали розрахунок на сто дві гривні, якщо брати вартість шістдесят копійок, то це буде дев'яносто п'ять.
Сьогодні вирішуватимуть, чи надавати землю для будівництва на пагорбі слави. Нагадаємо, боротьба проти будівництва на пагорбі слави у Рівному триває два роки. Раніше забудовник мав намір незаконно звести там багатоповерхівку. Боротьба активізувалася через кілька місяців, коли будівельна компанія вигадала новий спосіб захоплення землі. Тепер ділянку вимагають учасники АТО. Зрештою, Рівнерада вирішила, що цим питанням займатиметься спеціальна комісія. Сьогодні відбулось перше засідання. Як воно пройшло і що вирішили, знають наші журналісти. Всі подробиці дивіться у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівняни зможуть безкоштовно опановувати польську мову. Польський розмовний клуб розпочне свою діяльність у відкритому офісі платформи «Взаємодій Простір», центральний корпус Нове ГП у вівторок, тридцять першого січня. Вдосконалювати свої знання з польської або ж навпаки вперше почути цю мову можна буде на відкритих безкоштовних зустрічах, які відбуватимуться щовівторка та щочетверга з вісімнадцятої тридцять до двадцятої нуль нуль. Взяти участь у зустрічах польського розмовного клубу зможе будь-хто, незалежно від рівня знань мови та віку. Попередньо реєструватись не потрібно. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня і побачимось!